Це називається як одним пострілом убити двох зайців. Як зіпсувати стосунки з демократами, тому що ти приїжджаєш в Америку як ніби з якимось візитом, але ти їдеш тільки до опозиції йдеш. Але ти заходиш до опозиції, і ти там таке верзеш, що опозиція на тебе дивиться. Кого ви прислали, чорт побери? Якій країні ми допомагаємо? На що воно нам потрібно, коли тут такі ідіоти і такі провокації говорять? Він на Fox News дуже сильно зганьбився, але він там дуже сильно віддував щоки. Дуже сильно. І тому, я думаю, вони його запам'ятали. Насправді, мені здається, що система управління трошки складніша. Вона все-таки передбачає табуретку на чотирьох ніжках. Це питання особистої безпеки і гарантій для Зеленського. Якби правив один Єрмак, я думаю, що вже б Зеленського... Ой, ми б вже не знали про, про нього, вже б забулося його прізвище. Тому що, ну, щось би сталося. Токсиколог вчасно би не приїхав, десь ракета б не туди прилетіла, раптом щось би підірвалося десь. Ну, не було б вже його. Якби був один Єрмак, він би все вже перехопив. А так є чотири ніжки. Ну, я так рахую. Може, я помиляюся, це моя теорія. Люблю такі речі погратися досі. Але це, ну, це за спостереженнями все-таки. Я, ну, відслідковую всі ті моменти, впливів тощо. Перша і головна – це Єрмак. Це я вимірював це для безпеки, питань безпеки особистої Зеленського, його забезпечення, його гарантії, але воно стосується і системи управління. Єрмак контролює неймовірно багато. Він фактично контролює більшу частину уряду, він контролює е, військо, ну, не так армію саму, скільки Міністерство оборони, він контролює дипломатію, багато що. І, відповідно, дуже важливо для цієї питання безпеки – це те, як вони там спецназами міряють. От маленькі хлопчики, там п'яти-шести років пісочниці пісюнами міряються, а вони спецназами міряються. Отже, в Єрмака є. Він контролює систему антикорупційну, в нього є спецназ НАБУ. В нього є щось наподобі спецназу, спеціальна там охорона в САП. Теж його люди. В нього є під контролем від Міністерства оборони, контролюються, зараз вони дуже сильно їх прорідили, і відповідно там вже вибили тих, хто був дуже серйозної гідності, там вже обмеженіша кількість, і він розраховує, принаймні, що він зможе контролювати е, певні підрозділи спецназу сил спеціальних операцій. І ще окремі спецчастини військові. Це те, на що він розраховує. Це Єрмак. Є Татаров. Він контролює практично всю силову сферу, всіх силовиків. Відповідно, в нього п'ять чи шість спецназів своїх теж є. Це з питань безпеки, а силовики – це, відповідно, дуже серйозний вплив на, е, ну, і на протидію. Той ж самий Єрмак не може зачепити Татарова. Він тихенько б'є. Антикорупційні органи б'ють по татаровських нижніх рядах, а татаровські Д Б Р С Б У регулярно відкривають справи кримінальні проти єрмаківських. А сам Єрмак з Татаровим Душа в душу, он так, як він відповідав студентам, запросіть сюди Татарова, він прийде. Ну, в них зараз там не найкращі стосунки, тому, відповідно, дуже вихваляти його не став, сказав, хай він сам пояснює, хто він такий, що він де робив, але так, з натяками ніби на позитив. Як, знову ж таки, Татаров, виявляється, з автоматом бігав, двадцять четвертого лютого з автоматом бігав, знову та сама історія, що в Зеленського, чеченців вбивав, напевне. Ну, ідіоти, просто ідіоти. Але в кінцевому рахунку, другий ніжка табуретки Татаров. Вони між собою могли б домовитися, тому що в певний період до початку липня двадцять другого року в них були дуже дружні стосунки. І це було б небезпечно для Зеленського. Тому Зеленський зберігав, зараз вона слабне, ця ніжка, але вона все одно ще є. Це Буданов і його ГУР. І перша Маша страны. Перша Маша страны сидить в кабінеті в Зеленського, це Марія Левченко. Вона дружина Гогілашвілі, матерщинника, наркотики, помічник цього депутата Єдинороса Валуєва. Вона теж з команди Валуєва. Обоє працювали в, в структурі Еф Ес Бе Російської Федерації. Оце, що по наркоманії зав'язано. Воно нібито було як антинаркотична кампанія, але насправді Еф Ес Бе цим способом брала під контроль цю наркотрафік, тому що Еф Ес Бе хотіло його контролювати, повністю контролювати. І відповідно Гогілашвілі і Марія Левченко працювали в ФСБшній структурі цій на Росії. Зараз вони, вона сидить в кабінеті Зеленського, має допуск, не допуск, допуску вона не має, доступ до всіх найстрашніших державних таємниць військових. Відповідно, Буданов разом зі своєю дружиною, з цим московським патріархатом головного мозку в кінченій стадії, дуже великі друзі цієї компанії, і вони разом навіть жили в одному віджатому домі, який вони віджали в одного бариги, реального бариги, який займався валютними операціями, втік з України, а вони віджали його ось будинок. І в ньому разом жили. Чи живуть зараз, я не знаю, чи вже окремо, але ще пару років тому жили разом. І от Буданов завдяки первій Маші страни дуже довірена був людина для Зеленського. Зараз вже ніби не так. Але в нього є свій спецназ, гурівський спецназ, і він гарантує Зеленському, якщо раптом об'єднаються ті два, то Буданов його вирятує. Це третя ніжка. І четверта ніжка – Російська Федерація. Вони напряму. Тобто він має чотири гарантії безпеки з чотирьох боків, і вони контролюються взаємно. Це в першу чергу для питань безпеки, але ви питалися про систему управління влади. Ну, насправді вони десь трошки розповзаються на систему влади. Вони її накривають. Про п'ять-шість менеджерів це трошки інше. Зеленський мислить категоріями мафії. І тому він тоді, коли він заявляв про п'ять-шість менеджерів, це ті, хто розпоряджаються. Це розпорядники, це пограбунок, це все. Тому що насправді п'ять-шість менеджерів – це не обов'язково ті, які контролюють державу. Контролюють ті, хто мають спецнази. От ті, хто мають по одному, два, три, п'ять спецназів, оті контролюють державу. А всі інші менеджери, в них може раптом статися щось дуже погано. Ну от була історія, коли е, менеджер номер е, п'ять поїх, е, менеджер номер чотири Міндіч поїхав за кордон спіймати менеджера номер п'ять е, Чернишова і пояснити йому, що Чернишов має вернутися в Україну, інакше з ним станеться те, що відбулося з менеджером номер шість Портновим. Отак приблизно діє мафіозна система менеджерів Зеленського. Це анекдот? Так, це анекдот. Але оце і є його менеджери. Тому що Міндіч – його менеджер, Чернишов – його менеджер, Портнов – його менеджер. Їх більше, ніж п'ять-шість, трошки більше, не набагато. І от з Портновим якось невдобно получилося, з Чернишовим <laughs> теж невдобно, а Міндіч взагалі не зрозуміло, що зараз там з ним відбувається і з ким він. А може він вже дає свідчення в американському Ф Б Р сидить і тихенько за програмою.
Щось боюсь, він там таке на, надасть їм.
Ой, може, особливо, якщо він підпишеться на програму захисту свідків, то я собі уявляю, що він там надасть. От має теж кількох менеджерів. Ще був один менеджер, це був точно менеджер, Шурма. Але з Шурмою вийшло невдобно. Шурма десь домовився з кимось, чи з американцями, чи з ким про якийсь там захист, і злиняв. Втік з усім е, нажитим непосильним трудом. І вони були дуже незадоволені. І от зараз вони знайшли спосіб таки до нього добратися, і там обшуки якісь проводять німці за поданням від нашого НАБУ. Ну це теж розборки. Тобто менеджери в Зеленського якісь дуже непевні, вони його самого регулярно кидають. І список менеджерів тому досі невідомий. Пригадуєте, е, як Головані, так же ж юрист, який е, працює з Порошенком, він же ж, коли Зеленський це заявив, він відразу написав йому звернення, інформаційний запит з вимогою надайте інформацію з конкретним чітким списком менеджерів, яким ви уповноважили керувати Україною. Ну, там злякалися, боже, так це ж фактично про державний заколот і переворот, і вони відмовилися надавати запит. Тоді він пішов до судів, він пройшов все до Верховного суду, врешті-решт Верховний суд дотиснув, і Верховний суд видав дав рішення. Ми вважаємо, що питання, хто керує країною, насправді не є суспільно значимим. От приблизно десь така була відповідь. Так що ми не дістали в кінцевому рахунку відповіді, хто ж ті п'ять-шість менеджерів Зеленського. Навіть Верховний суд побоявся зробити, дати вимогу, щоб їх прізвища були названі. Так що з цими менеджерами, я думаю, що там відбудуться зараз якісь зміни ротації, але насправді це чисто мафіозна сім'я. Просто вона має е, менеджери, там трошки розширення, це в районі капореджими. Там є бос мафії, заступник боса мафії, там є цей, господи, як він, ну той, що юридичними справами мафії займається, а, консільєрі, і далі йдуть капорежими, капо.
Консільєрі.
От там є капо за посадою і капо п'ять-шість менеджерів. Капо за посадою Стефанчук.
Тому що він контролює солдатами мафії, якими є депутати «Слуги» і ті, хто приєдналися. Капо за посадою є, ну тепер вже Свириденко, до того, але Свириденко ніхто і звуть ніяк, тому я думаю, що це просто хтось з ОПИ, хто безпосередньо віддає накази від Єрмака, той, тому що вона занадто ніяка, вона перелякана все. Капо був, тепер думаю, що ні, був Подоляк, зараз, мабуть, Литвин, який відповідає за контроль за солдатами мафії, журнашлюшками, говорячими головами, всім іншим. Це ті, хто за посадами. А решта капо – це ті, хто відповідають за особистою вказівкою Зеленського. Ви контролюєте цю сферу. Ти контролюєш криптовалюту, ти контролюєш енергетику, ти контролюєш пограбунок армії, ти то контролюєш. Ну, це мафія, це звичайна сицилійська мафія, яка потім приїхала в США саме з такими методами, підходами, всім. У нас тільки не зрозуміло, хто голова, хто бос мафії, а хто його заступник. Там виникає між Зеленським і Єрмаком питання, хто там важливіший. Мабуть, все-таки Зеленський бос, але в звичайних описах мафії, навіть, навіть в сучасному нашій Вікіпедії, де дуже все спрощено описано, але навіть там написано, що заступник мафії іноді підміняє старічуючого, дряхліючого чи тупіючого голову мафії боса і починає виконувати його функції замість нього, а іноді його підсиджує і шукає спосіб, як сісти в його крісло. Це написано про Зеленського Єрмака, ні, перепрошую, це написано про боса і заступника боса мафії в Вікіпедії. Про канцелєри там взагалі описаний Татаров, отак як є. Ну, мафіозна родина. А менеджери це оце є, знаєте, як є постійні члени ООН, і не пос... Радбез ООН, і не постійні. Є ті, що за посадою, вони ніби постійні, а вони чомусь, виявляється, дуже теж часто міняються. А не постійні – це оті п'ять-шість менеджерів, які час від часу зраджують, потім когось вбивають, хтось інших вбиває, хтось втікає. От так. Дожилися. Країна мафіозної структури.
Знаєте, всі в очікуванні цієї зустрічі на Алясці американського президента Дональда Трампа і російського диктатора Путіна. Стільки всього, стільки матеріалів зараз виходить вже, стільки якихось певних, непевних таких заяв, які, мені здається, ще більше сумнівів в результативності цієї зустрічі для України, принаймні. Чого варто очікувати, як ви думаєте?
Не знаю поки що до, до кінця, чого можна очікувати, але спробуємо зараз прогнозувати. Є єдине, що до заяв. Просто викидаємо і не слухаємо. Ні одна заява не має взагалі жодного значення. Заяви журналістів, я вже казав.
Вони таке несуть, ну нема зараз на Заході в серпні місяці, в середині серпня, на робочих місцях ключових журналістів. Їх просто нема на місці. Ніхто з них не буде переривати відпустку тільки через те, що Трамп має зустрітися з Путіним. Ну не будуть вони переривати відпустку. У них нема війни в їхній країні. Вони нормально живуть, як нормальні люди. Війна десь там війною, війна чужа, а відпустка за розкладом. Працюють зараз в основному стажери. Реально стажери. Я бачу по статтях, я бачу по рівню. Їм дали можливість упродовж серпня, там і перегляди падають багато разів, і тому за цим не дуже дбають. Дають можливість зараз відзначитися. Тому дурня просто суцільна. Вони не можуть ні з чим розібратися, я вже казав, оскільки вони східний Донбас, який є Ростовською областю, перепутали з Донецькою областю і все інше. Ну це стопроцентна безграмотність, не дев'яносто дев'ять, а стопроцентна безграмотність. Тобто це не має жодного значення. Це серпень місяць, це той місяць, коли е, можна не читати зарубіжну пресу. Нашу взагалі ніколи не можна читати, наша це точно ганьба. А це той місяць, коли зарубіжну теж не варто читати. Ну, хіба що ви вважаєте, що серед стажерів появиться якийсь неймовірний геній, і він раптом щось серйозно напише. В основному пишуть стажери, плюс ті, хто десь на відпочинку вирішив щось трошки в блог свій додати. Реально статей від серйозних авторів я зараз не бачу. Тому всі пояснення, що в Путін думає зробити то, а в Путіна в голові те, а Трамп збирається зробити то, вони не варті шкаралупки виїдженого яйця. Яким чином вони залізли в голову Путіна, щоб зрозуміти, що він збирається робити? Тим більше невідомо досі, хто кінцево ухвалює рішення в Москві сьогодні по питаннях війни і миру. Те, що ну, не, не Васильович, це зрозуміло, не Путін. Зрозуміло, що не він. Зрозуміло, що не Мішустін. А хто з шакалів, наприклад, я з певністю не знаю. Був період, коли основні рішення почав, став менше пити і почав приймати Дмитрій Медведєв. Вже ні. Вже не приймає. Знов запив, знов забухав. Більше він показав себе дуже погано, його потиснули. Дуже сильно зросив впливи свого часу Лаврова, грустної лошаді. Отой, що зараз приїхав на Аляску в футболці С С С Р. Я думав, що коні так довго не живуть. А цей, виявляється, лошадь, яка ще С С С Р пам'ятає. Ну, загнаний коней перестрілюють, чи не так? Було б непогано, звичайно, але поки що ще поживе погань. Отже, от там не зовсім зрозуміло, хто ухвалює рішення, але купа журналістів пише, що вони знають, що Путін збирається зробити те, а після цього те. Імовірність цього попадіння приблизно таке ж саме, як на моєму годиннику в коридорі в мене вдома, в якому я вже Місяців три забуваюся поміняти батарейку. Відповідно, там є знизу такий нібито, ну, такий собі простенький, дешевенький годинничок маятничок махає, а зверху стрілки показують правильний час два рази на добу. От рівно два рази на добу цей годинник показує ідеально точний час, коли час підходить під годинник. Тому імовірність попадіння таких всіх прогнозів приблизно співпадає з точністю мого годинника, який два рази на добу може справді показати правильний час. Все. Тепер про заяви Трампа. От сказав мудро Порошенко, не рефлексуйте від кожної фрази Трампа, не рефлексуйте. Він тільки не сказав, бо це і несе ще що завгодно. Дивіться, що він робить насправді. А я від себе тоді додав, тому що це було тоді звернення Порошенка до Зеленського, він уникав пряміших фраз, а я від себе додав. І постарайтеся робити щось таке, щоби Трампа був мотив внутрішній схилитися до України, а не відторгнутися від нас і прихилитися до Путіна. От зробіть щось таке. І в такому випадку все у вас буде в порядку. А те, що Трамп говорить, ну це слухати і оцінювати, це слова, якими нічого немає. Я наведу два, дві фрази. Він після, чи навіть під час отої спілкування, ні, після нього вже, з європейськими лідерами, яке відбулося організоване Мерцем, він зробив дуже чітку заяву. Це була дуже чітко сформульована заява. Причому вона була спеціально акцентована на цьому пункті. Вона звучала приблизно так, що заспокойтеся, ніякі територіальні питання, ніякі питання поділу України, кому що відійде, якісь території міняти чи не міняти, все інше без України ми навіть не будемо розглядати. Ніяким чином під час моєї зустрічі з Путіним ми не будемо говорити про ці речі. Ті речі будуть розмовлятися, обговорюватися виключно за участі України, сказав Трамп позавчора. А вчора в Білому домі він давав коментарі для вибраних журналістів. І він прямим текстом сказав діаметрально протилежне. Його спиталися, а що ви з приводу України будете говорити з Путіним? Він сказав, ну ми будемо говорити про території, границі, лінії розмежування, як там що ділиться. Діаметрально протилежні дві фрази від одного того ж самого Трампа упродовж навіть не двадцяти чотирьох, а десь там вісімнадцяти годин. Тому просто нема сенсу аналізувати, що він каже. Іноді, коли він робить якийсь великий текст, суцільний текст, не відповідь на питання, тому що відповідь на питання він бовкнув і забув, він вже не пам'ятає. Це так, як Зеленський свої відосики читає. Перед ним стоїть цей е, відеосуфлер. От ви, як журналіст, ви прекрасно знаєте, є відеосуфлер, є камера, відразу в ній, а вам відбивається зеркалом суфлер. І там ідуть у вас, як правило, п'ять рядків, дуже великими буквами, дуже коротких рядків, буквально там по два слова, три, і ви бачите тільки п'ять рядків. От ті попередні рядки, які вже пройшли, йому хтось їх прокручує, він уже їх не пам'ятає. А ті наступні, він їх ще не бачить. Він бачить і пам'ятає, і розуміє тільки ті рядки, які він читає.
Оце приблизно Трамп в цьому схожий на Зеленського. Зеленського відосика ми думаємо, от Зеленський щось таке сказав, що це означає? Ні, це нічого не означає. Це означає, що замість Литвина Єрмак цей раз приставив до нього написати текст для виступу е, цього колишнього автора «Кварталу дев'яносто п'ять». А цього разу там якогось кабмінівського там кликнули, щоб написали, тому що ті в відпустку поїхали. Тільки це означає, хто пише текст. Все, це в Єрмака, цього, в Зеленського. А в Трампа задали питання, він, він говорить, не думаючи, що він говорить. Тому насправді там, напевне, є якісь напрацювання. Про ці напрацювання може знати Марко Рубіо. Він, напевне, їх готував. Погано, що їх не готував Кіт Келлог, судячи з усього. І погано, що Кіта Келлога навіть в самій делегації, нехай це не безпосередньо переговори, а в самій делегації нема. Зате є Віткофф. Мене, до речі, тішать наші геніальні аналітики, які вже написали купу статей, що Трамп різко став проукраїнським, вся його компанія тепер стала проукраїнською, Віткофф дискредитований пішов геть, Віткоффа вже нема, Кіт Келлог всім заправляє, Марко Рубіо зовсім український. Марко Рубіо був українським ще тоді, коли всі ніхто при Обамі навіть не думав підтримувати Україну. Він є від республіканців, критикував Обаму, він перший законопроект про санкції проти Росії і підтримку України, він, знаєте коли? Весною дві тисячі чотирнадцятого року. Тому він був до конкретної дати, от я ж казав завжди, я не злопам'ятний, я пам'ять маю добру, і дуже злий. Отже, одинадцятого липня дві тисячі двадцять другого року Марко Рубіо і вся-вся компанія, яка сьогодні є в команді Трампа, зреклися України, причому дуже жорстко зреклися, і оголосили, що більше цю країну вони підтримувати не хочуть, тому що це країна кінчених ідіотів. Саме це відбулося тоді, коли був скандал з Вікторією Спартс, організований Єрмаком. Все, після того вони всі, вони публічно зреклися у підтримки України, і вони не повернулися до підтримки України до сьогоднішнього дня. І Марко Рубіо не є проукраїнський, він просто внутрішньо розуміє, що Росія – це зло. Він це розуміє, але Трампу він перечити не буде. І от цій ситуації ми розуміємо, що хтось там готує основну канву, по якій Трамп буде щось представляти, але ніхто не може до кінця сказати, що це буде. Від Росії їде лялька, яка дуже добре підготована. Тому Васильовича обирали, тому що він дійсно
До речі, там в його делегації економісти.
є, тому що основні питання ж будуть не про Україну, ні.
Це для чого?
Всі переговори Трампа з Путіном в телефоні, пригадуєте, про що були насправді? Про Україну одна четверта часу. Основні питання будуть, наскільки я розумію, взаємні пропозиції економічні. Оце буде. Трамп робить, як на мій погляд, дурницю, він принципово до Росії підходить не з батогом, а з пряником, цілою торбою пряників. І тому, відповідно, Трамп бере, зверніть увагу, в нього, крім Марко Рубіо і Віткоффа, ну Віткофф це теж це бізнес. Віткофф, ну, в питанні міжнародної політики, ну, м'яко кажучи, Не експерт. Це людина, яка не розуміє, що йому пояснюють. Ну, він кілька разів такі промахи зробив, що це аж соромно. Тому, відповідно, він теж як представник великого бізнесу. От вони з Ушаковим дуже добре в цьому плані зійшлися. А далі міністр торгівлі, міністр фінансів, ну, зрозуміло, міністр закордонних справ, держсекретар обов'язково мусить бути. От такий підхід. Тому, насправді, вони будуть вимірювати питання вигоди. І Трамп, Трампа логіка побудована, в принципі, на двох таких основах. Основа перша. Я дуже хочу мати інтереси в Росії, а Росії це буде дуже-дуже вигідно. Неймовірно вигідно. Але я не можу мати інтереси в Росії доти, доки Росія веде страшну, дику терористичну війну. Тому закінчуйте з цією війною, і тоді я пропоную до вас санкції будемо знімати, десятки, сотні мільярдів доларів інвестицій до вас піде, технології підуть, все інше. І ми будемо крупно заробляти трильйонами доларів. Арктику будемо освоювати разом, все інше. Це те, що московити аж пищать так хочуть. Тільки вся справа в тому, що пищать мішустінські. А оті шакалячі, там, де Чемезов, там, де Шойгу, там, де Медведєв, Патрушев, а ті не вищать, ті скавулять, бо їм це не вигідно, це проти них спрацює. Тому вони заробляють на війні, а ті будуть заробляти на мирі. Ой, і Трамп робить в цьому плані, на мій погляд, дурницю. Він пропонує бонуси і плюшечки тим, від кого завершення війни не залежить. А тим, від кого залежить, від цих бонусів ніякої користі нема. Тому я не впевнений в якомусь результаті, але з Росії теж беруть економічний блок трохи, тому насправді очевидно, що вони будуть говорити все-таки про ці всі бонуси. Це буде їхньою основною темою, яку вони дійсно мають намір обговорити. Тому Трамп, є, закінчуйте війну, і тоді буде у вас золоте море, ви тоді в брилянтах будете купатися. Це логіка перша Трампа і логіка друга. Цю війну ви маєте закінчити в такий спосіб, щоби переможцем виглядав я. Тому що мені треба, перше, ви маєте її закінчити швидко, тому що до десятого жовтня має бути оголошено Нобелівський лауреат премії миру. Чи до кого треба там, здається ж до десятого жовтня. Тому поспішайте. Після того обнуляються всі пропозиції, все буде вже зовсім не так. Поле чудес видели, видели, от так і було. Я ж тобі там пропонував стільки-то, а ти не захотів. От тепер порожній ящик виявився. Оце приблизно так. Він тисне по часу, він тисне на те, що саме він має бути переможцем в цій грі, головним миротворцем і головним переможцем в російсько-українській війні. Тобто для нас це добрий момент. Це єдиний добрий момент для України, це те, що хотілки Росії роблять переможцем умовного Путіна. Якщо робити те, що хоче Москва, Трамп буде виглядати лохом, лузером, програшним, його будуть висміювати так, як він висміє Байдена за Афганістан. Саме так це буде виглядати. Для нього це абсолютно принципово неприпустимий варіант. І тому Трамп дуже-дуже хоче, щоб умови були все ж таки відносно прийнятні, умовно прийнятні. На цьому він і наполягає. Це для України єдиний порятунок. В іншому випадку нам би нічого особливо не світило. Оце десь ті дві моменти, на них тримається переговорна позиція Трампа. Які прийнятні моменти, ну, говорити про передачу Росії неокупованих територій, ну це Трамп лузер, Трамп програв. Тому я не дуже вірю в такий момент. Можливо, він до кінця не розуміє, що там в Донецькій області. Йому сказали якийсь там маленький кусочок, може він не розуміє. Але це в будь-якому момент, випадку, ну хтось йому має пояснити. Я думаю, європейці йому пояснили, що з цим не грайся, це програш, це катастрофа буде для тебе моральна. Тому, напевне, він це все-таки буде відкидати. Але основне, ще раз кажу, більша частина розмови це буде, це буде розмова про економічні вигоди, які, за які він хоче купити мир у Росії.